В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Я Наталя Леонова. Вітаю. Верховна Рада України проголосувала за ратифікацію Римського статуту. Цей міжнародний договір визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і його повноваження розслідувати злочини проти людяності, воєнні злочини, геноцид та злочин агресії. Україна підписала Римський статут ще у 2000 році, але ратифікувала його лише тепер. Тепер держава може користуватися вигодами повноцінного членства в МКС. Що це означає для України? Розпитаємо у Марії Ульяновської, яка приєднується до нашого етеру. Привіт, Марія.
Вітаю, Наталя.
Що означає для України ратифікація Римського статуту? Які правові, які практичні наслідки матиме сьогоднішнє голосування у Верховній Раді?
Ну, це абсолютно непересічна юридична подія, адже Україна нарешті приєдналася до 123 держав-учасниць Римського статуту Міжнародного кримінального суду і тепер повноцінно зможе використовувати цей важливий інструмент для притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності. Важливо, що це також наближує Україну до асоціації з Європейським Союзом, до вступу в Європейський Союз, тому що це було одним із зобов'язань, які Україна на себе взяла за угодою про асоціацію з ЄС. Крім того, важливо розуміти, що обов'язки України щодо співпраці з Міжнародним кримінальним судом були і до цього. Україна, це закріплено в Кримінальному процесуальному кодексі. В Україні вже рік діє представництво Міжнародного кримінального суду, найбільше представництво цього суду за межами Гааги. Але ратифікація цього статуту, цього суду нарешті дозволить Україні користуватися повною мірою і вигодами як країни-учасниці. Перш за все, це важливо для потерпілих, адже вони отримують доступ до спеціального цільового фонду МКС, і це підвищить їхні шанси отримувати компенсації від російських воєнних злочинів. Ну і по-друге, що важливо, це те, що Україна нарешті зможе брати участь безпосередньо у роботі суду, пропонувати своїх суддів. Ну і я також пропоную послухати заступницю керівника Офісу президента України Ірину Мудру і про ті вигоди, які Україна отримує від цієї дії, вона нам розповіла.
Направду, коли ми зверталися до партнерів з проханням виконувати ордери МКСу по Путіну, по Львові Білові, ми отримували відповідь: ви від нас вимагаєте, щоб ми щось виконували, коли ви самі ці не хочете брати на себе, скажімо, не маєте бажання стати повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Чого ж ви тоді до нас звертаєтесь, щоб ми щось робили? Тому такі закиди справді були, і були вони, до речі, від країн глобального півдня.
Марія, серед аргументів проти ратифікації Римського статуту лунав аргумент про те, що МКС зможе переслідувати українських військових. Що про це говорить закон, прийнятий сьогодні у Верховній Раді?
Наталю, цей аргумент наводили противники ратифікації цього статуту досить давно. Але іронія полягає в тому, що цей суд має юрисдикцію над військовими злочинцями українського громадянства, військовими злочинами, які вчинені в Україні вже 10 років.
Себе, скажімо, не маєте бажання стати повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду.
Україна ратифікувала
Чого ж ви тоді до нас звертаєтесь, щоб ми щось робили?
юрисдикцію цього суду щодо воєнних злочинів у 2015 році, щодо злочинів проти людяності у 2014 році. Тобто вже 10 років суд може це робити. Водночас важливо, що Україна ратифіковує цей статут із застереженням. Вона просить суд відтермінувати його юрисдикцію щодо цих злочинів, щодо українських громадян на 7 років. І це важливо. Але це не означає, що якщо українські військові вчиняють воєнні злочини, їх ніхто не зможе притягнути до відповідальності, адже це мають робити національні суди, і українські суди мають прецеденти, вони це вже роблять. Ну і по-друге, за універсальною юрисдикцією суд будь-якої іншої країни може притягнути до відповідальності українських військових, якщо вони вчиняють такі тяжкі злочини. Тобто тут теж є механізми, і цей ризик, по суті, про який говорили опоненти цього рішення, він не виправданий.
Дякую, Марія, за твоє роз'яснення. Ми говорили про ратифікацію Україною Римського статуту. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.